Красунчик, розспівався. Жорочка, ти пісеньки співаєш. Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Щойно ви побачили, як він собі пір'ячко чистить та співає пісеньки. <laughs> І ще й танцює. Бачите, він щось <laughs> розхохлився, він щось, чи як дівчинку побачив. Бачите, це у нього такі <laughs> танці. Якщо чесно, перший раз бачу, щоб він таке робив на столі. <laughs> Подивіться, як він <laughs> розфуфирився. Ніколи, чи, чи його так йому сподобалось той <laughs> у шапці, або, я не знаю, то він так заграє до телефону. <laughs> І сьогодні у нас тридцяте, тридцяте грудня. Вирішила вам сьогодні показати вже всі свої роботи, які я зробила за цей місяць. Також вас привітати зі святами, з прийдешніми. Бажаю всім благополуччя, мирного неба і щоб у всіх все було добре. Давайте розпочнемо. Жора у нас такий сьогодні ігривий парубок. Таке враження, що він десь побачив самочку. <laughs> Розпівався. Зараз я поставлю камеру на штатив і почнемо з вами роздивлятися всі мої малюночки за грудень місяць. Розпочнемо ми з цих книг, з двох неномерних книжечок. Це «Мільйон різдвяних котів». Я її у цьому місяці розпочала, і тут я зробила ось такий розворот. Це фломастери Крайола. Вже могли бачити цю картинку в мене на розпочинаннях. Не дуже задоволена я її, але ось, ось, якщо ось так от зробити, ось цим я всім задоволена. <laughs> Якщо віддалити вже книжечку, то можна було краще проробити всі листочки, якось краще, щоб вони виділялись.
Наступна книга — це китайська в мене. Теж не за номерами. Тут ви могли бачити вже цю, цей малюночок. Тут така індичка чи курка, хто воно, що воно, не знаю. Але дуже смачно виглядає, як для мене така курочка з духовки. І ялиночка не зрозуміла з чого. Далі підуть книги за номерами. Так, Жора нас покинув. Іди сюди. Іди сюди. Не хоче всі, все він свої танці потанцював нам і сказав досить. Пішов займатися своїми справами. Так, ось так, камеру трішечки налаштувала. Так, ця книга у нас японська, теж розпочинання робила. Ось такі хом'ячки. Тут спиртові маркери. Ще одна книга не Hachette, це «Зимові дива». Нарешті я її розпочала. Купувала вже досить давненько, її лежала не, не тронута, все чекала зиму. Може, у січні місяці я її ще затрону, буду розмальовувати, якщо, думаю, час знайдеться. Ось тут такі ялинкові прикраси у нас, фломастерами зробила я. Фломастери Крайола на сто кольорів. І далі будемо дивитися книги від Hachette. Ще раз повторюсь, що багато ви чого могли бачити, майже все ви бачили. В мене там наприкінці будуть малюночки, декілька малюнків, яких я ще не показувала ніде. Так, ось така книга сто невідомих картинок. Якось так вона перекладається. І тут у нас такі ведмедики. Все ж таки я все одно забула домалювати циферку три. Щось воно там <laughs> забулось мені. Але вже як є, ведмедики мені дуже ці подобаються. Далі книга «Фантастичні тваринки» від Дісней. Знаєте, що я зрозуміла? Що я не робила закладинки цього місяця. Отак взяла книги з поличці, полички, як вони лежали, так я вам і показую. Зараз будемо з вами гортати і знаходити те, що я малювала. Ось така ящерка в мене вийшла. Це з «Крижаного серця» мультфільму. Ось такий монстрик, мабуть, чи хто він такий, снігова людина якась.
Далі. Ще тут, ага, і ось такий чудовий кінь. Ось цим конем я дуже задоволена, дуже гарно він в мене вийшов. Але я його чомусь довго і малювала. Хоча він досить нес-, дуже нескладний. Так, ну і все. Тут більше у нас нічого немає. Так, Жора пішов до своєї хатки. Чомусь він не хоче з нами сидіти, розважати нас. Ага, ось так. Він смаколик взяв. Давай тобі допоможу. Іди сюди. Бачите, он з клітки <laughs> витягнув смаколика. Це сепія, і вона називається спеціально для клюва, щоб сточував, і там кальцій, я так розумію, в цій штучці є. Пішов їсти. Так, далі у нас стопочка книг. Це ведмедики. Теж її розпочинала. І тут така у нас зимова, ну, не зимова, але новорічна така картинка. Це зроблений малюночок спиртовими маркерами. Я думаю, так я в цій книзі так і буду продовжувати малювати. Герої проти злодіїв. І тут ми можемо побачити ось такого дядьку, дядечка такого злодія. І ось це Ганс, начебто його звуть. Так, світло в мене штучне, тож буде блищати деякі діляночки. Наступна книга – це Герої і Принц та герої. Це я недавно вам знімала відео з цим завданням. Тут завдання було меч. Ось такий малюнок. Так, і залишилось вже зовсім трішечки. Вам покажу ось все це останні книги, що залишились. Це книга «Вітражі». У вітражах я зробила Анну та Ельзу. Зараз будемо шукати їх. Не підготувала, ще раз кажу, щось. То завжди закладинки кладу. Так, Ельза без брів, як знов забула їх і замалювати, і Анна. Робота зроблена олівцями, а фон зробила я фломастерами. Олівці Призма. Так, ось такі гарні дівчатка.
Далі книга про любов. Тут у нас ось ця парочка зроблена фломастерами. Та батьки Ельзи та Анни. Теж все зроблено фломастерами. Дуже непогано, вважаю, так вийшло. І шкіру гарно підібрала. Наступна книга «Сезони». Теж всього одну картинку в ній зробила. Ви її могли бачити, це олень з Олафом. Якось колір все одно відображається трішечки інакше. Може, у січні місяці я її якось просуну книгу, але не знаю точно. Може, все ж таки до зими буду більш повертатися. Так, це передостання книга «Зима». Тут трішечки більше робіт, яких ви не бачили. Ось так я вам розворотом покажу. Це моя, до речі, саме найперший малюночок взагалі у всіх розмальовках від Hachette. Ця книга у мене із перших, і перший малюнок я зробила ось цей фломастерами. Вважаю, що досить, досить непогано вона вийшла в мене. І кольори начебто підібрала більш-менш схожі. Але фломастери в мене тут ще були, мабуть, у дитини брала, не пам'ятаю. Так, ось такий ведмедик. Так, ну і цього місяця я зробила ось такого стіча. Чорний, як блищить це. Ручка, мабуть, ручка ланго та товстенька. І ось таку його подружку зробила. Лаком нічим я таким не покриваю роботи, тому десь блищить, десь не блищить. Так, цього ви чоловічка бачили. Так, Жору до нас трішечки поверну, бо розгулявся щось він там. Так, далі, далі, далі. Що ми бачимо далі тут? Ага, ось такий ще малюнок. Так, гноми.
І ще тут у нас ось такий песик чудовий. Легенька дуже робота вийшла. Мабуть, годинку на неї потратила, тому що білий не зафарбований. Ось такий пес. Так, ну і все. Це вже мої старі роботи. І остання книга, яку ви могли, можете побачити, це «Тіні». Книга називається, або якось так. І тут я зробила на марафон Coloring with Ukraine ось такий будиночок на тему у нас тема гори, ялинки, Карпати. Ось такий будиночок у горах. Дуже так мені нагадує Карпати. Палітра тут досить маленька, але я скажу, трішечки труднощів у мене було з цією палітрою. Я, виходить, у мене є фарба, яку можна намішувати, і я трішечки намішала темних кольорів. Спочатку взяла такий колір, потім до нього трішечки додала чорного, вийшов ось цей темніший, і потім ще трішки додала чорного і вийшов саме темний ось ці ялиночки. Так, ну ось, в принципі, і все. Дуже коротеньке відео у мене вийшло, але вирішила все ж таки засняти його для вас, щоб якісь були у мене підсумки цього місяця. Ось я також хочу вам показати, <laughs> лежить пташка, ось таку шапочку. Ця шапочка у нас випала у адвент-календарі для кішечки. Там повинна була шапка, не шапка бути на кішку, щоб вона влізла, але бачите розмір, бачите папугу, бачите розмір шапочки, вона навіть не налазить на папугу. Хотіла я нарядити Жору, але не вийшло. Він на неї якось і реагує <laughs> неадекватно. Але пощипати може, бачите? Тож, ось такі у нас <laughs> невеличкі були придбання для кішечки, які просто так тепер валяються. Ну, це буде для ось цього папушки. Хоча теж воно сюди не одягається чомусь. Ось так. Хіба що на хвоста одягнути. Ось, ну то вже таке. <laughs> Ось, ну, все, будемо з вами прощатися. Вже цього року ми з вами не побачимося, зустрінемося з вами у дві тисячі двадцять шостому році. Дуже швидко проминув двадцять п'ятий рік. Гадаю, що не, не є що згадати такого веселого, приємного, не тільки тривоги і неприємності. Хочу побажати всім, щоб цей рік наступний приніс нам перемогу і щоб наша країна тільки розквітала. А всім бажаю гарного вечора, гарного настрою, мирного неба і всім до побачення!